На останньому Каннському фестивалі чорно-білий німий фільм Мішеля Азанавічюса «Артист» пройшов на ура, а цього тижня його продемонстрували на кінофестивалі у Лондоні. Улюбленець французів Жан Дюжардан, який за цю роль у Каннах отримав титул найкращого актора, залюбки роздавав автографи, потискав руки і відповідав на запитання журналістів. До нього приєдналася Береніс Бейо, яка виконала у фільмі головну жіночу роль молодої голлівудської старлетки на ім'я Пеппі Міллер.
So as an actress, I work exactly the same.
Як актриса я працюю точнісінько так само.
Uh, what was really different is uh, trying to be an American actress in the thirties.
В чому була складність? В тому, аби втілитись в образ американської актриси тридцятих років.
Um, obviously, I'm French, and I'm not even French, I'm Argentinian.
Я ж бо француженка, навіть не зовсім француженка, я аргентинка, тож я мала знайти спосіб рухатись, розмовляти, адже американці такі експресивні, і слід було знайти це.
So I had to, to find a way of moving, talking. Everything is even more than French. You know, Americans are so um, expressive, and uh, I had to find that.
Саме над цим я й працювала.
And that, that's all I've been working on.
Фільм «Артист» про голлівудський роман наприкінці двадцятих, на початку тридцятих років, коли кінематограф переживав справжнісінький сейсмічний вибух, перехід від німого кіно до звукового. Головний герой Джордж Валентен, колишній ідол німого кіно, відмовляється вірити, що майбутнє за звуковим кіно, і після економічної кризи двадцять дев'ятого року потрапляє у важку ситуацію. Та ось він зустрічає початкуючу актрисочку Пеппі Міллер, яка закохується в нього. Проте згодом він зникає з екранів, вона ж навпаки стає суперзіркою, і їхні шляхи розходяться. Фільм отримав чимало позитивних відгуків з боку кінокритиків. Подейкують навіть про майбутній «Оскар».